Нарешті ми маємо можливість мати спілкування, поєднане з навчанням. Я дуже радий цій можливості, про це ми вам писали у листах. Ця можливість була вже втрачена, але все-таки <clears throat> вона знову з'явилася. Тому я дуже вдячний Богу. З нами є брат Степан, котрий родом з цих країв, але місіонером Росії. І він займається служінням душопікунства і має для нас якусь таку актуальну тему, меседж, яку я пропоную, щоб ми послухали. Це, думаю, дуже нам пригодиться. Тим більше, що ціль нашого спілкування тут не просто заради спілкування, а чогось навчитися доброго. Це якраз буде така духовна піща зранку. Добре, я багато не говорю. Хотів би, щоб це було добрим початком того, щоб в майбутньому тут теж люди збиралися для того, щоб вчилися. Тому хай Бог благословить цей добрий початок. Я думаю, що ми це з молитвою зробимо. І далі я передаю слово Степану. Прошу вашої уваги. Давайте зосередимося від суєти, просто щоб ми максимально використали цей час, щоб серцями поїсти чогось доброго духовного. Отак. Хай вас Бог всіх рясно благословить. Ще пару людей приєднаються до нас, пару ще в дорозі, тому ті, хто є, будемо вчитися.
Давайте ми помолимося.
Господи, ми схиляємося перед Тобою, як Твої діти, і визнаємо Твою велич, Твою могутність, красу, розум, мудрість. Всі, Господи, якості ми навіть не можемо перерахувати, який Ти особливий, незбагненний і в той же час близький до нас. Ми хочемо Тебе більше пізнавати і навіть посредством цього навчання поможи нам пройнятися тим, що Ти хочеш, щоб ми знали, щоб ми практикували в своєму житті. Особливо в той час, котрий ми зараз проживаємо, в останній час, коли ми так потребуємо мудрості, в час очікування приходу Твого. Дай нам добрий час спілкування між собою і також прийняти це і навчитися практикувати в житті. Господи, нехай це буде добрим початком того, щоб в цім домі відбувалося навчання, щоб ми могли духовно зростати. Благослови кожного з нас, зокрема, і будь за все, за все прославлений, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Якщо і були якісь навчання, то вони були дуже слабенькі. І душеопікунство або наставничество, якщо говорити цим словом, яке зустрічається у Біблії, ну це то саме, замінитель, да, скажімо, синонім душеопікунства, воно досить незнайоме для багатьох, але воно знайоме було ще в часи апостола Павла. Бо Павло сказав 2 Тимофею 2:2, что слышал от меня при многих свидетелях, то что с этим сделай? Передай верным, которые были бы способны других научить. И когда вот эта преемственность остановилась, люди начали жить, просто существовать, а не жить. И церкви начали просто потихонечку вымирать. Поэтому сегодня вот я хочу начать с чего? Для всех нас это очень важный момент такой. Как вы думаете, какова цель обучения или образования?
Это вопрос для всех нас, а лично для нас.
Чтобы потом это использовать для, ну,
Цель обучения – получение знаний.
Получение знаний. То есть знания для самих знаний, да?
Но не совсем. Нет, знания, чтобы потом можно было еще, ну, реализовать себя, получить знания и в практике применить.
Так, ага, хорошо. Знаем ли мы какие-либо библейские тексты, которые могут подтвердить позицию, нашу позицию? Есть ли ответ в Библии, который дает нам понимание этого вопроса, что мы можем... Для чего, собственно, мы вообще обучаемся? Или какое-либо образование?
Вникая в себя и в Писание.
Вникай в себя и в Писание.
Вникая в себя и в Писание, в учении, занимаясь этим.
Щоб не зробити помилок.
Постоянно.
По-перше, в притчах написано, хто любить навчання, то любить пізнання.
Саме основне.
Так.
Тобто не просто, щоб свою гордість, що я все знаю, не для гордості, а для того, щоб пізнати Христа і в тих ділах, які нас Бог веде, щоб ми більше знали його шляхи, для того, щоб і пильнувати свою гординю, щоб не зазнатися, що ти все знаєш багато.
Угу. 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 Итак, цель образования, братья и сестры, привести нас в соответствии с образами Иисуса Христа ради Божьей славы. Это единственная и конечная цель, библейская цель. Если мы познаем что-либо ради самих знаний, помните, что говорит апостол Павел?
Знание надмевает.
Знание надмевает нас. Оно делает нас в своих глазах, в наших глазах большими, да, огромными там, и так далее. Да? Но на самом деле попробуй общаться с человеком, который имеет очень много знаний, но не имеет смирения. Есть от Епафраса, возлюбленного сотрудника нашего, верного для вас служителя Христова. Какие, друзья мои, характеристики Епафраса? Верный служитель Христов, да? Верный. Есть верные служители, есть неверные служители. Второй текст, 1 Тимофею 1, 5, 16, 15, 16. Верно и всякого принятия достойно слова, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, пишет Павел, да? Из которых я первый.
Перший тур.
Но для того я и помилован, чтобы Иисус Христос, то есть цель помилования. Какая цель помилования? Для того я и помилован, чтобы Иисус Христос во мне первом что сделал? Показал. Что показал? Вопрос. Все долготерпение. Для кого это показал? В пример кому? Тем, которые будут веровать в кого? В Него, к жизни вечной. Мы просто сознательно или несознательно, простите за такую фразу, но мы врем друг другу, если мы не изменяемся, если мы ничего не делаем. Точнее, это наша ответственность есть, но самое первое – это Божья благодать. Это очень большая тема, это всего лишь маленький, краткий такой экскурс в эту большую тему. Да? Когда он ушел на гору общаться с Господом, 40 дней его не было. Но появляется народ, приходит к Аарону и говорит: слушай, мы не знаем, что с этим Моисеем сделалось, да? Слушай, ты понимаешь нас, ты хороший наставник, дай нам то, что мы просим.
Сделай нам Бога, который шел бы перед нами. Мы не знаем, что с этим Моисеем, с этим непредсказуемым человеком произошло, да? Тот же самый камень в глубокое озеро тоже пойдут круги, но не поднимется грязь, потому что там есть глубина. Лужа до поры до времени, в зависимости от того, какие обстоятельства, может отражать голубизну неба. Бог допускает в нашей жизни обстоятельства с целью вывести наружу, что внутри. У каждого Давида должен быть, кроме Ионафана, свой Симей. Правда?
Алло. Що хочеш? Я на служінні.
Перше, на що потрібно звернути увагу, він був духовним лідером. Він беріг себе від дерева познання добра і зла. Саме найперше. Рішення одружитися чи вийти заміж. Перша ціль. Не для всіх людей. Близько познати Бога. Скільки сьогодні буває випадків, що коли люди, от вони хочуть вийти заміж чи женитися, хочуть, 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 в кінці кінців вони не знаходять собі, не знаходять підходящу людину. Вона практично повинна уподоблятися Христу. Тобто вона має стати теж духовним лідером до того, як вона вийде заміж. Мова не йде про те, що вона стає досконалою. Мова йде про те, що вона навчена, як протистояти спокусам, як боротися з цими спокусами. Вона також реагує на Божу любов служінням. Її ніхто не штовхає до служіння, да? Що гай йди займися тим ділом чи тим ділом. Тому що якщо Господь дав духовний дар людині, а він дає кожній віруючій людині, то людина двигається в конкретному напрямку. Да? Каже апостол Павло, що мы жили уже не для себя, но для умершего за нас и воскресшего. Так що хай Господь благословить всіх нас жити для Господа, там, де ми є, жити Його цілями, жити Його мріями і очікувати Його приходу.
Добро пожаловать в Ульяновск.
Да. Будете нагоду мати, заїжджайте, приїжджайте.
Якщо не ведуть.